Росіяни пересіли з військових кораблів на підводні човни. У море тепер найчастіше виходить субмарина «Алроса» проєкту «Палтус», розповів в етері Радіо Свобода речник Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. За його словами, це такий компроміс між можливістю виходити в море і збереженням бойової одиниці від українських морських дронів. Підводні човни проєкту вісімсот сімдесят сім В «Палтус» будувалися з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, а на озброєнні Чорноморського флоту єдиним «Палтусом» є згадана «Алроса» з непересічною історією, яка навіть встигла засвітитися у фільмі «Перший удар» тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року з Джекі Чаном у головній ролі. Бойову команду «Алроси» сформували у вісімдесят дев'ятому, а вже тринадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року значна її частина прийняла присягу на вірність Україні. Утім, кілька вахтових матросів «Алроси» забарикадувалися, а згодом захопили човен. Подальшу службу змінювали тривалі і коштовні ремонти, з одного з яких «Алроса» вийшла в розпал повномасштабної навали у травні дві тисячі двадцять другого року і знову відправилася на буксирі до судноремонтного заводу «Ак'яра». Дмитро Плетенчук зауважує, що проєкт «Палтус» старший за решту російських підводних човнів проєкту «Варшав'янка», які є носіями крилатих ракет «Калібр».
І так погано, і так погано. І, і в море вивести кораблі, це означає, що можна втратити. І, і на базі е, їх тримати теж виходить, що застосування нема. Е, вірогідно, вони вирішили проблему з завантаженням все ж таки калібрів е, на підводні човни. Е, ну, в принципі, це було очікувано і, чесно, дивувалося, чому так довго.
Після ураження російського ракетного корабля «Циклон» у травні окупанти вивели з Ак'яра ще кілька кораблів, каже Плетенчук. Але ставити їх ніде, бо військово-морську базу у Новоросійську вже зайняли кораблями-втікачами. Утім, в окупованому Криму ще залишається частина плавскладу Чорноморського флоту і залишатиметься там надалі не з військових, а з політичних причин, вважає речник Сил оборони.
Причини можуть бути різні. Е, я думаю, що одна з них – це все ж таки політично. Е, залишити повністю корабельним складом Крим, е, ну, це буде виглядати для внутрішнього споживача інформації не дуже, скажімо так, то це буде е, фактично таким же е, визнанням власної поразки.
З поступовим виведенням з ладу ракетоносіїв росіяни тимчасово припиняли застосування калібрів. Утім, попередні три удари цими крилатими ракетами, як зазначається, наносили саме підводні човни, знищити які складніша задача. Поза тим, на думку Дмитра Плетенчука, ворог уже чудово розуміє, що безпечних місць у Криму для нього і його кораблів немає. Штраф правозахисниці Лутфіє Зудієвій за допис трирічної давнини залишили без змін. Окупаційний київський райсуд Акмесджита очікувано відкинув усі клопотання захисту, розповів адвокат Еміль Курбедінов. Дві тисячі рублів жінка має заплатити за нібито зловживання свободою масової інформації. Окупантам не сподобалися два дописи. Перший стосувався судилища над кримськими бранцями з Карасу-Базара, а другий про те, що кримці хотіли зібратися на їхню підтримку. Але російські силовики стверджували, що згадку партії Хізб ут-Тахрір, за надуману причетність до якої і судили кримців, слід було позначити як екстремістську організацію. Хоча навіть за російськими законами приватна особа, на відміну від зареєстрованих медіа, не зобов'язана цього робити, пояснює захисник.
Она как частное лицо на частном, так скажем, канале опубликовала информацию о судебных заседаниях. То есть видно, что государство в лице правоохранительных органов и подыгрывающих им судебных инстанций просто намереваются сделать так, что вообще никакая информация для народа не была оглашена по поводу вот таких вот судебных процессов, громких политических и так далее. Весь вопрос сводится к тому, чтобы люди просто молчали и не говорили, ну, банально какие-то факты, да, не без окраса и так далее.
Захист обіцяє оскаржувати штраф у касаційних інстанціях лише для подальшого позову до міжнародного суду. До правозахисниці та громадянської журналістки Лутфіє Зудієвої російські силовики вдерлися о шостій ранку двадцять другого лютого. Приїхали кількома машинами без номерних знаків, поводилися нахабно і зухвало, бо супроводжував бойовиків особисто начальник відділу центру Ф Криму Руслан Шамбазов. У родини Лутфіє Зудієвої забрали електроніку, флеш-накопичувачі та навіть збірку текстів першого заступника голови Меджлісу та політв'язня Нарімана Джеляла «Я залишаюся». Загалом це четверта адмінсправа проти правозахисниці Лутфіє Зудієвої, яка займається висвітленням російських репресій в окупованому Криму.
Окупаційна влада замінила пам'ятний знак жертвам депортації, прибравши згадки про геноцид і додавши указ Владіміра Путіна. Камінь, на місці якого мав розташуватися меморіал жертвам геноциду, демонтували у липні минулого року. Днями оновлений знак повернули у сквер біля залізничного вокзалу Акмесджита. З оновленого каменя прибрали згадки геноциду, замінивши наступним текстом. двадцять першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року підписано указ президента ер еф Путіна про заходи щодо реабілітації вірменського, болгарського, грецького, італійського, кримськотатарського та німецького народів. Згадка про встановлення пам'ятника також зникла. Заставний камінь під пам'ятник жертвам депортації кримськотатарського народу було встановлено більше тридцяти років тому. На цих рідкісних кадрах тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року живі свідки московського геноциду депортації несуть квіти до того самого каменя та йдуть на спільну молитву за душами полеглих.
السلام عليك يا سيد الأولين والآخرين وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين.
На оновленому росіянами камені кримськотатарський народ зневажливо написано через дефіс, що суперечить правилам орфографії, але повторює правила російської пропаганди. Також написано про сприяння відродженню і розвитку кримців, хоча саме після російської окупації до пам'ятного каменя, біля якого у роковини депортації збиралися тисячі людей, шлях закрили. Нащадки катів ен ка ве есників пропонували кримцям йти через рамки або збиратися на околицях Акмесджита чи біля цвинтаря Абдал. При цьому всі меморіальні заходи під пильним наглядом еф ес бе. Місце, яке мало стати початком меморіалу жертвам геноциду у середмісті Акмесджита, перетворено росіянами на чергове свідчення російської зневаги до корінного народу. три мільйони сорок дві тисячі і дев'ятсот п'ять рублів. Окупаційна влада Ак'яра врешті визначилася із сумою компенсацій для, як вони кажуть, постраждалих від української ракетної атаки. Виплати з так званого резервного фонду мають отримати тридцять шість містян. шістнадцять з них через втрату майна, а сім зможуть відновити пошкоджені автівки, звітує гауляйтер Міхаїл Развожаєв. При цьому раніше окупаційна влада буцімто отримала триста заявок на компенсації, а запланована сума витрат неодноразово змінювалася на кілька мільйонів рублів.
Ну, это вот последствия того обстрела, да, мы там все проводим дома.
Да.
Это двадцать четвёртого марта, да? Что предлагается поддержать.
двадцять четвертого березня, як раніше заявляв Развожаєв, тимчасово окупований Ак'яр зазнав одного з наймасованіших ударів Сил оборони України останнім часом. Щонайменше три крилатих ракети Storm Shadow поцілили у важливий вузол зв'язку Чорноморського флоту росіян. Але окупаційна влада про це умовчала. Натомість намагалася зобразити ураження військової цілі як атаку саме по цивільним. Внаслідок інтенсивної роботи російської протиповітряної оборони у кількох будинках дійсно повилітали шибки. А один з уламків, як стверджується, поцілив у помешкання шістдесятип'ятирічного жителя Ак'яра, який загинув на місці. Відтоді окупаційна влада Ак'яра демонструє обвалену штукатурку багатоквартирного будинку за, так би мовити, українські звірства.